Ге.
Я.
Не будеш ся за Дану дивити?
Буду.
Де ж туди нам там не? Туй будеш.
Ангеліно, Евеліно, помахайте руками.
Вас пак звідують тя.
Ге.
За дитину ся, можу ся йти покупати.
Можеш.
Будеш ся дивити?
Я.
А вони де? Я тоже. Ну, блін, ну я не можу ся раз нормально покупати.
Я тоже з вами йду.
Так ми йдемо у воду.
Вася, ну знімай, он тут чорний, дивися, он, знімай скоро.
Вася, дивися, знімай, дивися, дивися, негри.
Я мало вас даю.
Негри йдуть, дивися, он де негри. Що наші з домішку, ми не приготовлені.
Видиш, Дано, ко пішов.
Дивися, які в білих, ти притягни їх. Дивися, які в білих.
Хай. Всьо.
О, аджі-баджа.
Це точно то той, що там виступали.
Хаджу-баджі.
Махай.
Африка. Ашембаре. Ошимбаре.
Ва, пожалуйста, відвлікнися на минуту.
Ну.
Так дитину лишаю з тобою, йо?
Сьогодні? Чия ти дитина? Чия ти?
Най, ти будеш тут? Я ще з нами воду.
Чия ти маленька?
Та лишаю тут, я ж
<laughs>